Ями на дорозі біля житлового комплексу «Баронівський» у Розсошенцях, що на Полтавщині, щоразу під час дощу заливає водою. Причина цьому – відсутність водовідведення, розповідає місцева жителька Юлія Халазій.
Немає водовідведення, і вся вода, яка з навколишніх доріг, стікає саме до нас, в оцю частину. І вже дорога пошкоджена, і немає нам нормального благоустрою. Подивіться на оці урви і на оцю калюжу. Ця вода, бува, підступає до будинку, і в нас в підвали підходить вода, руйнує фундамент.
За словами жителів комплексу, вся вода із дороги стікає у підвали. Квартира Зої Кудацької на першому поверсі. Жінка скаржиться на сирість у помешканні.
Ми насолоджуємося стоячою водою постійно. І це погода тепла на вулиці посприяла тому, що воно хоч трішечки підсохло. А так будинок стоїть, можна сказати, в калюжі. Все, що на вулиці, все, що ви бачили, це стоїть у нас в підвалах.
Ця дорога місцевого значення і перебуває на балансі обласного агентства місцевих доріг. За результатами обстеження ділянки фахівці встановили, що забудовник під час зведення будинків провів роботи з влаштування бортового каменю з порушенням відводу води, розповідає начальник відділу агентства місцевих доріг Владислав Чичкань.
Утворився застій води, який внаслідок чого руйнується дорожнє покриття. От, питання з ремонту, відновлення дорожнього покриття можна вирішити тільки після того, як буде забезпечено водовідвід з проїзної частини.
Аби відремонтувати дорогу, розповів Владислав Чичкань, потрібно близько трьохсот тисяч гривень. Коли зводили будинки, проєктанти підняли рівень дорожнього покриття, говорить забудовник Сергій Іващенко.
Дренажна система повинна приймати цей обсяг води. Але, на жаль, не все так, як проєктується, не все так відбувається. І зараз, виявляється, система не працює та, що була запроєктована.
Щербанівська сільрада готова співфінансувати ремонт дороги, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Макаренко.
Минулого році, на жаль, із обіцяних, те, що нам обіцяло агентство місцевих доріг свою частину фінансування, вони не надали. Тобто ми по минулому році просто не встигли цього зробити. В цьому році, звісно, ми будемо розглядати питання стосовно надання субвенційних коштів на ремонт.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.